Добрий вечір. Мене звати Валентина. Я партнер великого агрегатора круїзів, великої букінг платформи InCruises. І я сьогодні хочу, так я і напишу, що це InCruises. Ми сьогодні почнемо розмовляти про те, що як потрібно порядок вступити в InCruises, як потрібно відкладати на свої подорожі і як ви їх можете оптимально, гарно і економно використати для себе. Це такий створити собі депозитний рахунок на цій платформі. В інших відео ми будемо ще з вами розмовляти про бізнес, ми будемо розмовляти про круїзи, ми будемо різні, різні теми, дотичні бути до різних тем, а ви мені будете задавати питання для того, щоб зрозуміти, як самостійно користуватися цією унікальною платформою. Значить, на сьогоднішній день InCruises, вона зараз називається InCruises, InCruises. Це платформа, яка на сьогоднішній день налічує як круїзи, так, які нам е, лагідно і доброзичливо при, е, надають е, ці круїзи нам круїзні лінії. InCruises платформа не має своїх круїзних лайнерів, щоб ви знали. Ми тільки е, працюємо з продуктом членство, щоб самостійно люди могли собі планувати свої подорожі на круїзах, на круїзних лайнерах, вибачте. Для того, щоб ознайомитися з цією платформою, де є ще, крім того, ще й готелі і курорти по всьому світу дуже вигідні, з вигідними знижками, то для того, щоб з нею ознайомитись, з цією платформою, вам достатньо безкоштовно зареєструватися. Зареєструватися ви можете по реферальній ссылці, посиланню по-українськи, які вам люб'язно надасть людина, яка вам вас запросить подорожувати, чи разом з нею, чи запросить, щоб ви ознайомились з цим видом відпочинку. Значить, це реферальне посилання. Реферальне посилання, тобто ви можете під ним зайти на саму платформу і подивитися, що на ній є. Тобто ознайомитись з маркетинг-планом, ознайомитись з самою політикою компанії, ознайомитись з договорами членства, ознайомитися з договорами, які дають змогу працювати, ознайомитися, хто заснував цю компанію, які вони мають захисти, тобто з всіма правилами, які є в компанії, ви можете ознайомитись.
Але зараз ми почнемо з реферального посилання. Коли вам людина дала реферальне посилання, і ви нічого ще не платите, ви просто ознайомлюєтесь, ви будете безкоштовно зареєстровані на цій платформі для ознайомлень. Значить, безкоштовно реєстрація, є реєстрація. Це рефер, реферальне реф-посилання. Значить, реферальне посилання, ви вже знаєте, на сьогоднішній день, як виявилося, жодна компанія, жодна, яка гарно розвивається і має свій капітал, вона так само банківські установи, так само зараз страхові компанії, так само різні заклади, які проводять оптову торгівлю, будь-яку, які мають всі, тобто якийсь продукт, якийсь продукт, вони обов'язково мають клубне членство. І вони має, кожен член клубу має реферальне посилання. Тобто він повинен бути зацікавлений для, в тому, що він розповідає. От я зацікавлена в тому, що розповідаю. Ви будете надалі розказувати про свої подорожі, ви також будете зацікавлені в тому, що ви розповідаєте людям. А не так, як ви поїхали собі в Туреччину чи в Єгипет, приїхали, розказали подрузі, сусідці, вони також поїхали, наприклад, на той чи інший курорт, і в результаті ви собі не маєте ні знижки від туроператора, ви не можете е, на слідуючий рік зареєструвати, бо ви маєте доступу до бази, і разом з тим ви нічого з того не маєте, що ви розказали. Чи та сусідка, якщо їй щось там не сподобається під її смак, чи той сусід, чи хто там е, ваш знайомий, то він ще вам негарне слово може сказати. Значить, ми говоримо зараз про безкоштовно, тобто ви для ознайомлення. Слідуючий етап моєї розповіді буде те, про те, що як людина повинна вступити в клуб, як людина повинна створити собі депозитний рахунок. Тобто, якщо ви прийняли таке рішення, що ви хочете подорожувати зі знижкою на комфортних е, білосніжних лайнерах, або відпочивати в самих хороших готелях то світу і на курортах зі з певними знижками, то ви повинні обов'язково перший внесок зробити. Ми отак от перший внесок, перший внесок у вас буде двісті доларів. двісті доларів. двісті доларів – це гроші, які нікуди ні на що не йдуть, крім ваших, від вашого відпочинку. Це ваші гроші, ваш депозитний рахунок, який починається з обов'язкових двохсот доларів. З цих двохсот доларів Одні йдуть один до двох на картку вашу, якою ви будете розраховуватись за круїзи. Cruises. Вон, і ці двісті доларів, звідси піде сто доларів, які на ці круїзні картки ляжуть як один до двох, як двісті доларів. двісті доларів. Або, правильно сказати, двісті, оце візьмемо двісті бонусних балів. Це внутрішня валюта, яка дозволяє нам бронювати круїзи. Бонусні бали. Інші, ви бачите, сто доларів у вас перетворились на вашу одну картку, пішли, яку ви використовуєте на круїзи, сто доларів, а друге сто доларів пішли на іншу картку, яка один до одного йдуть, тобто сто доларів, сто бонусних балів, ми так домовилися, це внутрішня валюта, сто бонусних балів. І вони обов'язково, ця в нас буде золота картка, а ця голуба картка. Картки. Картка і тут картка. Тобто ці картки є, як ви розумієте, віртуальні, на яких йдуть ваші накопичення. Значить, двісті доларів, коли ви проплачуєте, це ваші долари, які відкривають депозитний рахунок на ваші подорожі. Перші сто доларів з цих двохсот доларів іде на золоту картку, яка, з якою ви будете бронювати круїзи. І вони у вас на картці відразу з'являються двісті бонусних балів. Ви їх бачите е, онлайн. Значить, слідуючі сто доларів у вас зразу перетворюється на сто доларів. Тобто один до одного відкладається на голубу картку, яка також дозволяє нам броню відкладати на свою подорож і відпочинок на курортах і готелях. Також з знижкою. Дивіться, оце перший внесок, а ще краще це перший місяць. Тобто перший місяць у вас ось такі будуть, ви вклали двісті доларів, а у вас отут двісті плюс сто стало, плюсується і дорівнює триста бонусних балів. триста бонусних балів. Оце ваші гроші, які за перший місяць у вас відклалися. триста бонусних балів. З ваших двохсот у вас триста бонусних балів, яких ви двісті можете використати на круїзи, сто балів бонусних ви можете з картки голубої використати на готелі і курорти. Значить, другий місяць, ми так собі напишемо, що другий місяць ви е, відкладаєте для себе сто доларів. Це платіж для кожного члена клубу щомісячний, не менше і не більше.
сто доларів, і вони йдуть у вас на золоту картку. Один до двох. На золоту картку один до двох, і у вас вже буде двісті бонусних балів за другий місяць, а разом це буде скільки в нас? чотириста бонусних балів. чотириста бонусних балів. Якщо е, круїз, ось, наприклад, ми який зараз забронювали на дванадцять ночей, наш з чоловіком він м, вийшов тисяча вісімсот доларів, це значить дев'ятсот, ну, давайте будемо ще накопичувати десь до півроку. От, наприклад, третій місяць ви також відкладаєте сто доларів, і вони перетворяться в двісті доларів, один до двох. двісті доларів. Разом це буде шістсот доларів. Бонусних балів, будемо так казати. Дивіться, шістсот балів. Якщо круїз коштує, круїз, так от круїз, на одну людину, на одну особу, особу е, коштує, наприклад, тисячу двісті, це дуже дорогий круїз, ну, це порядка, може, на дванадцять ночей, тисячу двісті доларів, то ми можемо за нього, яким чином ми його проплачуємо. Ми за три місяці можемо його купувати. Яким чином? Проплативши за круїз шістсот бонусних балів з, з ось цієї картки золота, золота, да? шістсот, у нас є вони? Є ось вони, я зараз їх напишу. Оце шістсот, оці от шістсот, і от вони шістсот. Ми їх з золотої картки проплачуємо за круїз, а шістсот доларів плюс шістсот доларів платимо грошима. Грошима. І всього ми проплатимо тисячу двісті, отут от тисячу двісті бонусних балів. тисячу двісті доларів. Оце ми проплачуємо за круїз. За круїз на одну особу ми проплачуємо. Але все було б нічого, ми говорили про знижки. Одна з знижок у нас є, що ми відклали тільки сюди триста доларів. Дивіться, сто, сто, сто. Так, триста доларів відклали, маємо шістсот бонусних балів.
Тут триста доларів, а тут ми шістсот своїх. Значить, всього ми заплатили, заплатили ми, заплатили ми дев'ятсот доларів. Так? Своїх власних дев'ятсот. Значить, у нас вже є економія. Економія триста доларів. Так? З цих от оце економія триста доларів. Ми триста доларів, тому що шість, звідси ми заплатили триста доларів, тут ми грошима дали шістсот доларів, і в нас вийшла економія триста доларів. триста доларів це буде порядка двадцять п'ять відсотків. Це дорівнює двадцять п'ять відсотків у нас вже є економії. Але компанія за те, що ви працюєте, ви ж будете роз-, в будь-якому випадку, хоча ви не є менеджером, що ви ще не ро-, не кваліфікаційно розповідаєте, ну ви все рівно розкажете про ці привілегії. Ну я не знаю, якщо ви відкладаєте, наприклад, в банку, відкриваєте депозит, і він винятковий, і він, наприклад, має там двадцять відсотків прибутку, е, чи там двадцять п'ять відсотків в рік, ну це суперовий, правда? Ви обов'язково розкажете своїм друзям. І за це компанія, чи ви розкажете, чи не розкажете, це друга справа, але в будь-якому випадку вона розраховує на те, що вона вам авансом, і кожній людині, яка вона на голубу картку, на голубу картку, звідси картку, відложує ваші оці власні кошти, шістсот бонусних балів, які надалі ви можете використати. У вас на голубій картки, я так її обведу як картку. Дивіться, на голубій картці у вас вже є сто балів, і ці шістсот, то у вас плюс ще сто, сто бонусних балів, і у вас на картці ще буде сімсот бонусних балів. Дивіться, яка по-, яка у вас картина в грошах. В першу чергу ви повинні знати, що ви внесли всього своїх двісті, перший внесок, дру-, е, перший місяць, другий місяць сто і сто. Всього ви внесли своїх чотириста, чотириста доларів. Так, на картки, на картки. Так, чотириста доларів. З них на картках у вас стало шістсот доларів. На картках з тих чотириста шістсот бонусних балів. І на цій картці у вас плюс сто. Ну, ось вони є у вас сто голуба картка. Тобто у вас сімсот Доларів стало на голубі картки і на золоті. Тобто на картках, на картках у вас стало сімсот доларів. Почнемо з грошима. Так, повернемося. От, на картках у вас стало сімсот доларів. Якщо ви ще заплатите своїми шістсот доларів, то у вас на картці буде ще шістсот доларів, шістсот бонусних балів. Тобто сюди ще додається шістсот. Да? Бонусних балів. І тут напишемо так, щоб було зрозуміло. шістсот бонусних. Значить, тисяча триста у вас всього є на тисячу триста. Ось вони у вас є на ваших картках. тисяча триста. На ваших картках є тисяча триста. А ви використовували, ви купили круїз. Ми купили круїз за тисячу двісті. І в нас ще залишилось сімсот оцих бонусних балів. Ви представляєте, яка економія? Уявіть на хвилиночку. Значить, ви своїх грошей ви положили, своїх грошей ви положили чотириста доларів і плюс шістсот ось цих доларів. Тобто у вас тисячу доларів ви заплатили своїми грошима. За тисячу доларів ви взяли круїз. Круїз на одну особу за тисячу доларів, за тисячу двісті. Заплатили за круїз. І у вас на картці ще залишилось сімсот доларів. Ось така економія. Якщо ми порахуємо, це виходить тисяча дев'ятсот з ваших тисячу. Це майже в два рази ви маєте вигоду. Я дуже рада вам це ще раз пояснювати, розжовувати, розказувати. Я дуже рада, коли ви мене зрозумієте, і коли ви зрозумієте цю собі вигоду, яка на сьогоднішній йде для кожної людини, яка буде займатися самостійним бронюванням. Я, якщо я вас запросила, я вам буду допомагати до першого круїзу, щоб вас відправити в круїз, щоб ви відчули цей кайф, щоб ви відчули, як відпочивати з сім'єю круто, як ви відчули романтику з своїми любимими, чи любимим, чи любимою, щоб ви відчули коханою, щоб ви відчули, як можна на круїзному лайнері, де все-все включено, можна відпочивати з комфортом, що це готель на воді, І не тільки готель, а ціле місто на воді. І я вам бажаю всього самого найкращого, приємних рішень. Ви зрозумієте, ніхто за вас нічого не вирішить, якщо ви самі цим не займетесь. Нас такий, ми живемо в такий час, що самим потрібно дбати про свої вигоди, про свою, свій комфорт. І м, в слідуючих відео я обов'язково розкажу, як можна е, на цій платформі із цією компанією зайнятися туристичним бізнесом, бути менеджером і заробляти досить пристойні гроші, які на сьогоднішній день дуже потрібні як вашим сім'ям, і моїй сім'ї, дуже потрібні е, на різні донати, тому що держава в такій, е, в такому положенні, що потрібно допомагати як військовим, так і відбудовувати країну, так дітям-сиротам, так різним інвалідам. Тобто зараз, хто має такий потенціал, будь ласка, слухайте мої відео, дивіться, і я з задоволенням з вами буду цим ділитись. Будьте здорові, миру нам всім, хай Бог береже Україну, хай береже нас всіх, ваші сім'ї, ваших дітей. І слава Україні! Героям слава!